Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарську техніку, сільськогосподарського помічника. Зараз на огляді 404 Оріон з примусовою навіскою. Он зад і під сідушкою все зашито, розпредільники, бокова куліса, 540 тисяч обертів вал, два НШ насоси. Передок усилений на редукторах. Такий тракторець 24-го року випуску. Вся техніка нова, юдешовський двигун. Двигуни дуже гарно зарекомендували себе. Він з реверсом. Трактор з реверсом. Є реверс, рівний пол. Гарні тракторці, за якими стояли в очереді. Тракторці всі отримали, хто замовляв. Зараз є в наявності на площадці. Будь ласка, запрошуємо. Вся техніка дуже в гарному стані, перевірена, обслужена. Гарантія 24 місяці, 2 роки або 1000 мотогодин. Так прописано в сервісній книжці. Хто ще собі не задумується, що придбати, дивіться, розглядайте, переглядайте наше відео, ви все побачите, є телефони, телефонуйте, поспілкуємося. Всім, чим зможемо, допоможемо. Доставка в нас, слава Богу, ще безкоштовна. Так що запрошуємо, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторець в наявності. Оріон 404, дякую.